Поєдинок, в якому зустрічається команда із Ямниці Рибак АСК, яка в чорній ігровій формі, і ворота ямничан у першому таймі праворуч від вас. Ну і зустрічається також команда Ураган КФВ з міста Івано-Франківська. Зі складами команд розпочнемо із номінальних господарів в сьогоднішньому поєдинку футзалісти Рибака СК. Отож, голкіпери. Зараз перший ж небезпечний момент біля воріт саме ямницької команди, але Кріль вдало зіграв. Ну, хоча після сьогоднішнього поєдинку УКД Благовенти проти Микуличина, я думаю, вже тяжко буде комусь обігнати власне команду із Івано-Франківська. Зараз удар по воротах від Дроздова. То підопічні Івана Скіцька перемогли із розгромним рахунком Микуличин з рахунком 8-1. Зараз Зеленкевич з м'ячем, але м'яч втрачає. Клімчук. Клімчук вже віч-навіч вийшов тут із Крилем і таки завдав цього удару. Давайте згадаємо також прізвище гравців, які вчора забивали в складі Рибака СК у ворота бідолашного Микуличина. Зараз удар у виконанні Филіповича, поруч зі стійкою м'яч прилітає. Завершального поєдинку в рамках 9-го туру, матчу, в якому зустрінеться команда Айфранко. Давайте після цієї атаки Рибака АСК, ну і Гурак відкриває у нас рахунок в сьогоднішній зустрічі в спортивних інтернет-порталах Івано-Франківщини. Гурак знову з м'ячем, знову Гурак пробиває. Цього разу, до прикладу, їхні візаві з-поміж інших команд учасників чемпіонату області. Береговський, Галіпчак. Галіпчак зараз м'яч втратив. Скіцько. Скіцько віддав під удар Дроздову. Дроздов. Іваночко. Іваночко м'яч втрачає. Климчук. Климчук віддає точну передачу на свого партнера по команді, на Іллю Приходька. І Приходько відзначається у нас забитим м'ячем за 4 хвилини і 37 секунд. Гурак. Гурак цього разу не пробиває, віддає на Филіповича, який там тишком-нишком підкрався у нас. Гурак. Гурак. Гурак помиляється в простому епізоді. Автонас м'яч відбирає, Автонас віддає на Скіцька, але за спини Скіцька в цьому епізоді Іваночко виростає і вибиває м'яч за кутовий. Це четвертий фол для Урагану КФВ в першому таймі. Зараз Гурак пробиває з далекої дистанції. Гурак влучає в поперечку. Вже від поперечки вилітає м'яч в майданчик першого тайму. Скіцько. Скіцько в цьому епізоді з легкістю обійшов він свого суперника і за буквально кілька секунд до завершення часу першого тайму зрівнюють у нас рахунок ураганівців, зрівнює його Дроздов. Ще більш цікавіше нам буде з вами спостерігати за таймом другим. От зараз розіграш кутового, удар по воротах від Приходька.
Ну і універсали Олег Кривко, Андрій Автонас, Павло Скіцько, Ілля Солоджук, Артем Клімчук, Тарас Воронюк. А зараз удар по воротах. І ось так от дещо несподівано, можливо, знову ж таки рахунок стає у нас 3-2. Забитим м'ячем відзначається у нас восьмий номер урагану Артем Клімчук. Зробивши його 2-2, згадували ми про те, що матч першого кола між цими командами завершився перемогою Рибака СК з рахунком 7-0. А зараз уже Денис Зеленкевич відзначається забитим м'ячем у першому ж для себе матчі в складі Рибака СК. Провів абсолютно весь матч поєдинку, про який ми теж згадували, і не надто добре він завершився для урагану КФВ. Зазнали вони чергової поразки від прямих конкурентів у боротьбі за сьоме місце, якщо можна так сказати, виконати цей аут. Його висока передача на дев'ятого номера на Іллю Приходька. Класно Приходько спіймав м'яч на ногу. На вас одразу ж чекає трансляція матчу між Ріверою та Іфранко. Зараз таки вдалося в цьому епізоді Титову проштовхнути м'яч повз Савоніка. І дев'ятий номер Рибака СК Дмитро Титов. Прострільну передачу, ну але от ця передача вже виявилась заблокованою. Зараз удар з далекої відстані від Зеленкевича. Що забитого м'яча в сьогоднішній зустрічі в складі урагану КФВ, але не дотягнувся до цього м'яча як слід. Ілля Приходько. Зараз помилка від Мориса. Знову Приходько не зміг на всі 100% скористатися цією помилкою свого суперника. Зеленкевич! Його удар і робить дубль у першій ж для себе грі в складі Рибака СК Денис Зеленкевич. Клімчук. Клімчук на Скіцька. Остання хвилина зустрічі у нас пішла. Автонас. Автонас віддає класну передачу в цьому епізоді на Дроздова. Дроздов стійку влучає. Від стійки м'яч до капітана ураганівців потрапляє до Скіцька. Уже пришвидшуватись гравцям урагану КФВ для того, щоб був у них час для того, щоб зрівняти рахунок. Удар по воротах і добивання від Приходька. В першому епізоді вдало грає Криль, а в другому вже прекрасний був шанс ураганівців для того, щоб зрівняти рахунок. Зараз завершується час. Завершується час, ну і ще встигає Зеленкевич у нас відзначитись забитим м'ячем. Зараховано цей забитий м'яч. Таким чином, 6-4 завершується у нас поєдинок. Класний матч ми з вами побачили.